п'ятнадцятого лютого відбулися традиційні заходи до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. У Бродах вшанували жертв війни в Афганістані та сучасних героїв.
Сьогодні зібралися біля цього пам'ятного знака. Після спільної молитви відправили за, за здоров'я і відправили пізніше у покійну службу Божу за тих, хто загинув в Афганістані, хто загинув і в теперішній війні. І зібралися тут положити квіти, запалити лампадки. Все цього року ми зібралися так, не масово, не таким великим активом. Але актив ну, в цілому зібрався. Будемо думати, надіятися, ну і впевнені, що на слідуючий рік буде тридцять п'ята річниця, і ми відмітимо в мирі, перемозі на нашій вільній Україні.
Представники Бродівської міської ради спільно з активом спілки ветеранів війни в Афганістані помолилися за полеглих воїнів, запалили свічі пам'яті та поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку побратимам Бродівщини, полеглим у воєнних конфліктах. Нинішня пам'ятна дата приурочена до дня виведення радянських військ із Афганістану у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Війна в Афганістані тривала десять років. За офіційними даними, під час війни в Афганістані загинуло більше п'ятнадцяти тисяч військових. В Україні вона обійшлася у понад чотири тисячі полеглих. Після закінчення афганської війни пройшло тридцять чотири роки, але відлуння чути і досі. Тож сьогодні ми молимося за усіх жертв невиправданої жорстокої політики агресорки Росії.